Хто хоче згадати радянську якість і навіть трошки до неї доторкнутися, можете придбати на свій М Т З. В нас показчик рівня палива У Б сто двадцять шість. Дивіться, є ось такий показчик, недорогий, двісті п'ятдесят гривень коштує, невелика кількість є в наявності, штучок до десяти. Ось подивіться, як виглядає. Зроблено в С С С Р, всі зірочки є, печатки, бачите, зі всіх сторін О Т К. І також ще є аналог, замінник китайського виробництва. Звісно, цей буде краще в рази. До речі, аналог коштує до двохсот гривень. Так що, друзі, е, хто такі речі полюбляє, можете звертатися, замовляти також ще є на Ю М З У Б двадцять шість. Різниця між ними в тому, що на Ю М З рідний йде п'ять, по-моєму, п'ять і п'ять сантиметрів діаметр, а цей сто двадцять шість йде шість сантиметрів діаметр. На ЮМЗ також є небагато, штучок до десяти. Дуже дефіцитна позиція, але багатьом, думаю, буде цікаво. Встигніть замовити.